Хлопчик і сніжинка, Василь Сухомлинський. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка.
Чому бджола стала золотою? Летіла бджола і побачила гарбузову квітку, а гарбузова квітка велика-велика. Залізла бджола всередину та набирає солодкого соку. Набрала, вже пора й летіти. Та захотілося бджолі роздивитися квітку. Довго мандрувала вона між пелюстками. Насипалось жовтого пилку на її крильця, і стала бджола золота-золота. Летіла бджола до вулика, а сторож її не пускає. Ти чужа, каже сторож, он яка ти жовта, а глянь, скільки меду я несу, каже бджола. Тепер я впізнав тебе, зрадів сторож. Ти наша, ти золота.
Увечері макова квітка стулила пелюстки. Спить цілу ніч маківка, уже й день настав, уже й сонце зійшло, а вона все спить, не розтуляє пелюстки. Коли це десь із-за яблуні вилетів волохатий джміль, летить, гуде. Почула квітка, що джміль наближається, і розкрилася. Прилетів джміль та й сів між пелюстками. Радіє макова квітка, бо тепер повна коробка маку буде. Ось чому маківка так довго не розтуляла пелюсток. Вона чекала джмеля.
Одного хлопчика був маленький приятель, скляний чоловічок, був зовсім прозорий і вмів вгадувати, що думає і переживає його приятель хлопчик. Не вивчить хлопчик уроки і думає йти гуляти. Скляний чоловічок уже не зовсім прозорий, а ледь-ледь помутнів і каже хлопчикові: не треба так думати, друже, спочатку зроби діло, а потім гуляй. Соромно стає хлопчикові. Він зараз же береться до діла, вивчить уроки, а тоді йди гуляти. Чоловічок мовчить, але стає прозорим. Якось у хлопчика занедужав товариш, з яким він сидів за однією партою. Минув день, другий, і не згадує про товариша.
Дивиться, а скляний чоловічок став темним, як хмара. Що я зробив чи подумав поганого? З тривогою питає хлопчик. Ти нічого не зробив поганого, нічого не подумав поганого, але ти забув про свого товариша. Соромно стало хлопчикові, і він пішов провідати хворого. Приніс йому квіти й велике-велике яблуко, яке дала йому мама. Так скляний чоловічок учив хлопчика жити. Це була його совість.
Стеблі велика квітка з золотими пелюстками. Вона схожа на сонце, тому й називають квітку соняшником. Спить уночі соняшник, схиливши золоті пелюстки, та як тільки сходить ранкова зоря, пелюстки тремтять. То соняшник жде сходу сонця. Ось уже сонце викотилось із-за обрію. Соняшник повертає до нього свою золоту голівку і дивиться, дивиться на червоне вогняне коло. Усміхається соняшник до сонця, радіє, вітає його. Добрий день, сонечку. Я так довго чекав тебе. Сонце піднімається все вище і вище, пливе по небу, і соняшник повертає за ним свою золоту голівку, і ось воно вже заходить за обрій, і соняшник востаннє усміхається його золотому промінню.
В однієї жінки народився син. Душу вклала вона в свою дитину. Боялась, якби пилинка на нього не сіла, якби вітерець не подув. Дуже хвилювалася мати, щоб син її не брав близько до серця горе, страждання, біль людей. Наблизилась смертна година дідуся. Мати взяла і відвезла сина до сестри у, у сусіднє село. Забрала. Коли вже дідуся поховали, питає син: де ж дідусь? Поїхав у гості, відповідає мати. Побачив хлопчик одного разу, як сусідська дівчин, дівчинка пальця порізала. Мати зразу ж схопила сина за руку і відвела додому. Зимою син приніс дятла з пораненим крилом. Запитує, як допомогти пташці. Мати підібрала її і кудись занесла і сказала: птаху вилікувала, вона жива-здорова, полетіла. Хлопчик ріс, а мати затуляла його від життя. Не знав він, що таке горе, страждання, біль, образа, смуток. Виріс хлопчик, став юнаком, якось захворіла мати, злягла. Послала сина в аптеку по ліки. Пішов син, дає записку, що мати написала. Ліки будуть готові за п'ять хвилин, каже аптекар. Поки ви готуєте, відповідає син, я з хлопцем у футбол пограю. Це людина з кам'яним серцем, подумав юнак, аптекар.
Василь Сухомлинський, "Старий пень". Росло в лісі велике гіллясте дерево. Весною воно вкривалося зеленим листом, білими квітами. Прилітали до квіток бджоли й джмелі, поселились на дереві співучі пташки. Щовесни повертались вони з теплого краю, знаходили своє дерево і весело щебетали. Доброї весни, рідне дерево, ось ми й прилетіли до тебе. Радісно жилось дереву, бо багато друзів було у нього. Минули роки, постаріло дерево, засохло. Прийшли до лісу люди, спиляли його і кудись повезли. Залишився тільки пень. Від суму й самотності покрився він сірим пилом. Боляче було йому, коли згадувати, як злітались до нього бджоли, як співали пташки. Прилетіли якось пташки, покружляли, защебетали, тривожно й полетіли. Пень заплакав з туги. Так хотілося йому чиєїсь прихильності, дружби. Настала осінь. Якось прибіг до пенька їжак, вирив ямку та й носив сухі листочки, жмутки моху, стелив зимову постіль. Зрадів старий пень, і їжак з пеньком став ласкавий. Подружились вони, розповідали одне одному про своє життя. Аж помолодів пень, зацвів зеленим мохом, бо є тепер у нього вірний друг.
Ми ходили до лісу. Зійшло сонце, подихнув легенький вітерець, і всі дерева в лісі заспівали. Кожна співала свою пісню. Береза співала ніжну пісню. Слухали цей спів, хотілося підійти до білокорої красуні, обійняти її. Дуб співав мужню пісню. Коли ми слухали цей спів, нам хотілося бути сильними, відважними. Верба, що схилилася над ставом, співала задумливу пісню. Прислухаючись до цього співу, ми думали, що прийде осінь, та й осиплеся листячко з дерев. Горобина співала тривожну пісню. Від цього співу набігала думка про темну ніч і бурхливу грозу, від якої гнеться тонка горобина, шукаючи захисту, і ось які пісні ми почули в лісі.
Ходить півень по подвір'ю, побачив райдугу барвисту на небі, побачив і сміється. У мене хвіст такий само барвистий, краще, ніж у райдуги. Та ось пішов дощ, замочив пихатому півневі хвоста, звис хвіст аж до землі. Соромно стало півневі. Втік він на сідало, більше ніколи не хвалився.
Мокра і суха сорочки. У матері двоє синів – Іван і Сергій. Коли почалися літні канікули, мати сказала синам: "Беріть, хлопці, сапи та йдіть на роботу". Ще й сонце не сходило. Збудила мати синів. Взяли вони сапи й пішли прополювати соняшники. Увечері хлопці повернулися з роботи. В Івана мокра сорочка, в Сергія суха. Вмилися хлопці, повечеряли. Іван ліг спати, бо завтра знову на роботу, а Сергій вийшов на подвір'я, сів собі на лавці та й сидить. Наступного дня ще тільки хлопці на поріг, а мати вже дивиться на сорочки: в Івана мокра, в Сергія суха. Сплять сини, а мати до півночі сидить над ними. Подивиться на Івана – усміхнеться, подивиться на Сергія – тяжко зітхне.
Був собі у бабусі старий-престарий кіт Мурко. Лежить Мурко проти сонця, гріється. Заплющив очі, спить. Поклав голову на лапки, тільки хвостиком махає, мух відганяє. На подвір'ї ходило курча. Воно відбилося від квочки й жадібно пищало. Побачивши кота, замовкло, підійшло тихенько до нього, притулилося, очі закрило. Тепло йому біля котового кожушка. Мурко відчув, що до нього хтось притулився. Розплющив очі – курча, і здивувався. Та й сміливе ж яке! Дивиться Мурко на курча, дивується і не знає, що йому робити. Чи лякати курча, щоб те утекло, чи, чи хай собі гріється.
Молодий лісник побудував у лісі велику кам'яну хату і посадив дуба під вікном. Минали роки, виростали у лісника діти, розростався дубок, старів лісник. І ось через багато літ, коли лісник став дідусем, дуб розрісся так, що заступив вікно. Стало темно в кімнаті, а в ній жила красуня, лісникова внучка. "Зрубайте дуба, дідусю", – просить онучка. Темно в кімнаті. "Завтра вранці почнемо", – відповів дідусь. Настав ранок, покликав дідусь трьох синів і дев'ятьох онуків, покликав онучку красуню і сказав: "Будемо хату переносити в інше місце". І пішов з лопатою копати рівчак під фундамент. За ним пішли три сини, дев'ять онуків і красуня внучка.
Василь Сухомлинський. Моя мама пахне хлібом. Одного дня в дитячий садок привели двох новачків, п'ятирічних хлопчиків Толю й Колю. Їх привели мами, хлопчики познайомилися. Толя запитує Колю: "А де працює твоя мама?" "А хіба ти не знаєш? – здивувався Коля. – Вона ж пахне ліками. Моя мама – лікар. Захворіє людина, мама вилікує. Без лікаря люди не могли б жити. А твоя мама де працює?" "А хіба ти не знаєш? – здивувався Толя. – Вона ж пахне хлібом. Моя мама – пекар, вона годує людей. Без хліба не міг би ніхто жити. І лікар? – здивовано запитав Коля. І лікар не міг би, – з гордістю сказав Толя.
Вилетіла бджола з вулика, покружляла над пасікою. Чує, десь далеко-далеко дзвенять дзвіночки. Полетіла бджола на музику дзвіночків. Прилетіла до лісу. На галявині конвалії. Кожна квітка – маленький срібний дзвіночок, усередині золотий молоточок. Б'є молоточок по сріблу, лунає дзвін. І в степу, і на пасіці чути. Так конвалія кличе бджолу. Сіла бджола на квітку, взяла нектар. "Дякую тобі, конвалія, – сказала бджола. Квітка мовчала, вона не вміла говорити, вона лише зніяковіла. Нахилила голівку, бджола зрозуміла. Це конвалія відповідає на її подяку. Понесла бджола нектар діткам.
Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати. Та раптом до його ніг притулилося маленьке кошеня. Воно втекло від собаки й просило Петрика: "Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра". Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку й жалібно м'явчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався в кущах.
Оля й Ліда, маленькі першокласниці, пішли до лісу. Після втомливого шляху вони сіли на траві відпочити й пообідати. Витягли з сумки хліб, масло, яєчка. Коли дівчатка вже пообідали, недалеко від них сів на дерево соловейко й заспівав. Зачаровані прекрасною піснею, Оля й Ліда боялись поворухнутись. Соловейко перестав співати. Оля зібрала недоїдки й шматки газети, кинула під кущ. Ліда забрала недоїдки, загорнула в газету і поклала в сумку. "Навіщо ти забрала сміття? – запитала Оля. "Це ж у лісі, ніхто не бачить. Соромно перед соловейком", – тихо відповіла Ліда.
Сподобалось жабі, як журавель співає. Сидить вона в болоті, слухає журавлиний спів і думає: навчуся і я співати по-журавлиному, буду не така, як усі жаби. Хай дивується увесь жаб'ячий рід. Довго вчилася вона співати по-журавлиному і так навчилася. Розмовляють із нею по жаб'ячу, а вона, мов не розуміє, відповідає по журавлиному. Розгнівалися жаби й дорікають своїй подружці: ти ж така жаба, як і ми. Чому ж ти не хочеш розмовляти по жаб'ячому? Жаба задерла голову й каже: а може, в мене виростуть крила, і я полечу, як журавель.
Сухар і хліб. Мати проводжала сина на роботу, в торбу поклала йому щось на обід. Поруч опинився шматок свіжого білого хліба і твердий сухар. Хліб відчув, щось муляє, та й, та й читає. Хто це такий твердий? Ти мені боки обдавив, аж болять. Я сухар, відповідає сусід. Я твій рідний брат. Ми з одного борошна, з одного тіста, з одної паляниці. Хліб і питає, а чого ж ти такий твердий? Сухар розповів, як його відрізали від хлібини й засушили. Навіщо ж тебе засушили, дивується хліб. Щоб я завжди залишався вірним другом людини. Хоч я твердий, але ніколи не підведу. Ти можеш зацвісти, а я буду завжди добрий. Хліб дивився на сухаря з повагою.